Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб розповісти вам свій досвід проходження української квест візуального роману Twenty-second of Under Kharkiv від студії Brenntkopf Studio Kharkiv. В цій грі розповідається про харківське метро під час перших місяців війни від лиця вчителя історії, який готується до уроків, допомагає із облаштуванням укриття і спілкується із людьми. Графічно гра слабка, але її атмосфера, діалоги між громадянами, ці всі намети дають відчуття, як люди боролися за життя на початку війни. Гра створювалася на основі реальних людей, які були в той час в метро, і розповідає цікаві історії, які мають пряме відношення до новин, які я читав в той період. Це якісний проект, який демонструє ситуацію, як люди переживали і переживають це і зараз, бо Харків і по цей день знаходиться під обстрілами свиней із Росії. Тож, любі друзі, не забувайте, що в нас один ворог і одна ціль. Дякую за перегляд, з вами був Харциз, грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!
Місто.